Те, що відбувається, це виходить за межі будь-якого розуміння і правового поля, не тільки України, а й міжнародних норм. Згадана вже Святославом Михайловичем Женевська конвенція передбачає, підписана Україною ще у статусі УССР в 1953 році, передбачає недоторканність і особливий статус багатьох-багатьох учасників бойових дій і конфліктів, і в тому числі медичних працівників. Що ж ми бачимо за 2 місяці протистояння в Україні? Що медичні працівники, як і ви, власне, панове журналісти, є абсолютно незахищеними перед свавіллям нашої української влади і перед так званими правоохоронцями, які мали б стояти на боці права, а вони стоять не невідомо якому боці. І дякуючи журналістам, саме, власне, і телеканалу TVI, тут якраз я рекламу зроблю позитивно, тому що тільки дякуючи цьому вдалося побачити ці кадри, коли двоє беркутівців ведуть медика, волонтера в білій футболці з червоним хрестом, по дорозі кийками завдають йому ударів в живіт. Ну і, звісно, зараз він знаходиться як організатор також масових заворушень за надуманою абсолютно статтею Кримінального кодексу, знаходиться в слідчому ізоляторі.
Коли мова йшла про атаку Беркутом медпункту на Грушевського 4, ми ж аналізували і розуміємо, що було намагання викрасти трупи для того, щоб замести сліди. Це очевидно, і зусиллями наших бійців вдалося цю ситуацію відбити. Були свідчення про те, що на території дислокації Беркуту було спостереження, що бездиханні тіла, але виявити, де вони і що з ними, нам поки що не вдалося.